Доброго дня, друзі! Сьогодні буду готувати ось такий рецепт еклерів без цукру. Почнемо. Готування тіста знадобиться сто грам масла, двісті мілілітрів води, дрібка солі, чайна ложечка еритритолу, сто п'ятдесят грам муки, я її вже просіяла, приблизно чотири яйця. Буду дивитися по консистенції тіста. Отже, відправляємо в нашу каструльку масло, дрібку солі, двісті мілілітрів води і чайну ложечку еритритолу. Чудово. Вмикаємо плиту і будемо доводити до кипіння. Суміш закипіла, я вимикаю плиту і буду додавати борошно. Невеличкими порціями додаю і замішую. Коли я вмішала борошно, я відправляю тісто назад на плиту на середній вогонь і три хвилинки ще буду нагрівати, щоб трохи випарувалась волога. Пройшло три хвилинки, наше тісто вже добре заварилося, зайва волога випарувалася. Зараз буду вимикати плиту і буду відправляти тісто охолоджуватися одразу в діжу міксера. Все, воно там буде охолоджуватися. Наше тісто вже охолонуло, і зараз будемо замішувати його і додати потроху яйця. Даємо потрошку яйця.
На такої консистенції тісто пішло чотири яєчка, вони були маленькими, тож їх вистачило. У такої консистенції тісто підходить. Зараз буду перекладати його в кондитерський мішок і будемо видавлювати на деко для запікання. Духовочку зараз розігріваю на двісті двадцять градусів. Давлюємо наші еклерчики на пергамент. Коли еклерчики відсадили, намочіть пальчика і кінчики, які, е, так випирають, які можуть пригорати під час випікання, вологим пальчиком попритискайте трохи. Духовочку я розігрівала на двісті двадцять, а коли ставлю еклери в духовку, то опускаю до ста вісімдесяти на двадцять п'ять-тридцять хвилин. Буду дивитися. Такі еклерчики випеклися. Для крему хочу використати жирні вершки тридцять три відсотки і, е, крем-сир маскарпоне. Е, вершків знадобиться двісті п'ятдесят грамів, а сиру маскарпоне знадобиться сто двадцять п'ять грамів і вісімдесят грам еритритолу.
Ставимо тепер збиватися в міксері. Так, збилися вершки з маскарпоне і еритритолом, крем готовий. Будемо наші еклери начиняти. Для начинки еклерів у мене є така насадочка. Буду переносити крем в кондитерський мішочок. Друзі, покажу, як еклер виглядає у розрізі, коли вже начинений кремом. Дуже ніжний крем і дуже смачно. І без цукру. Хочу прикрасити свої еклери зверху шоколадом, розтоплю шоколад без цукру на стевії. Зараз прикрасимо ще наші начинені еклери кремом, зверху розтопленим шоколадом. Ось такий результат у мене вийшов. Еклери я вже змастила шоколадом зверху. І ось такі вони у розрізі. Дуже смачні, а головне без цукру. Дякую за увагу, гарного дня!